Глибока та сильна молитва визволення роду, спрямована на переривання родових проклять, родових програм, сценаріїв життя, що передаються на дітей. Господи Саваоте, Боже невичерпного милосердя, поглянь на рід мій із небес висоти, бо тінь стародавніх слів, дій і клятв нависла над нами, як темна хмара. З покоління в покоління йшло невидиме ярмо, зв'язувало нас болем, страхом і нуждою. Але нині я стою як посередник дому свого і взиваю до Тебе: зруйнуй усе, що не від Тебе. Ти той, хто розбиває кайдани, Ти своїм хрестом переміг смерть. Хай же кров Твоя змиє прокляття, що осіло на нашому роді з давніх часів. Я відрікаюся від усякої темної спадщини. В ім'я Ісуса Христа закриваю двері, через які увійшли хвороби, розпач, бідність, насилля, самотність і відкинутість. Нехай буде спалене полум'ям Святого Духа все, що зв'язувало жінок мого роду, і все, що ламало серця чоловіків. Нехай лінії поколінь вирівняються у Твоєму світлі. Я приймаю нову спадщину, спадщину благословення, що Ти обіцяв Аврааму. Нехай тепер через мене проллється благодать на дітей, внуків і правнуків. Кожне слово, що було сказане в гніві, я анулюю в ім'я Твоєї істини. Кожен союз із темрявою я розриваю і на місце його ставлю Твоє слово, Твою правду. Господи, утверди мій рід у правді, покрий нас кров'ю Агнця, що відкупив нас. І нехай від сьогодні мій дім служить лише Тобі, на віки віків. Амінь. Господи, дякую Тобі за мій рід, за життя, що я отримала через предків, за те, що навіть у важкі хвилини Ти провадив нас і охороняв. Дякую за кожну спасенну душу, за кожне благословення і за шлях, що веде до Тебе.
Господи, світло істини, очисти мій рід від усякої неправди, від дій, що несли темряву, від слів, що засіяли біль. Нехай Твоя благодать обмиє кожне покоління і випростає наші дороги. Боже живий, Ти лікар душ і тіл, доторкнися до ран мого роду, до болю, що йде крізь покоління, до травм, що передаються на наших дітей. Зціли наше серце, нашу пам'ять, і нехай любов Твоя стане спадщиною. В ім'я Ісуса Христа я відрікаюся від усякого зла в моєму роді, від проклять, клятв, заговорів, темряви, від програм руйнування, хвороб і розпачу. Все, що не від Творця, хай згине, а Дух Святий нехай оновить і наповнить нас. Розірви, Господи, кайдани минулого, звільни мій рід від страху, залежностей, від повторення зла та внутрішніх в'язниць. Хай Твоя кров покриє всі покоління і принесе свободу, яку можеш дати лише Ти. Благослови, Господи, майбутнє мого роду. Хай діти, внуки ходять Твоїми дорогами. Хай більше не буде повторень гріхів батьків, і буде нове життя у Тобі. Запечатай наш дім своєю присутністю і веди нас шляхом спасіння. Господи святий, освяти мій рід, минуле, теперішнє і майбутнє. Хай кожна гілка нашого дерева принесе плід Духа Твого. Хай Твій мир оселиться в нашому домі, а Твоя воля стане законом життя. Лише Тобі слава на віки віків. Амінь.